Вітаю вас на каналі Тихий хутір. В коментарях був запит на те, щоб я показала та розповіла про нашу поливну систему. І сьогодні я вирішила відзняти таке відео. Ось так здалеку виглядає наша поливна система, саме ту, яку ви ще ніколи не бачили, яка схована більш-менш від сонця. І зараз ми розберемося більш детально, що і до чого. Набираємо ми воду за допомогою двох насосів, які качають воду із свердловини і подають до кубів. Один насос на перший куб і другий насос на другий куб. Але зазвичай качаємо ми частіше одним насосом, тому що інший в нас іде також пополам і на будинок. Якщо ми качаємо сюди воду, то в будинку немає. Тому зазвичай ми користуємось одним, але в кубах вода перетікає за фізикою, ви знаєте, як сполучні ємності. З одного куба, коли набереш в один, вода перетікає і піднімається рівень і в другому кубі. Між собою вони з'єднані завжди, ніколи ми їх не перекриваємо по одному, майже не використовуємо. Давайте ближче розглянемо те, як у нас труба, 32-га труба, під'єднується до куба. Використали ми заглушку і ось цей перехідник. Зазвичай він з кубами йде, якщо не йде, в принципі, його можна придбати. І ось таким чином ми закріпили. Це не найкраще з'єднання, але в нас інших варіантів не було. Іноді на токарному станку буває, що виточують на ось цю різьбу від крана. Іноді бувають такі куби, де кран ось тут можна замінити повністю, він врізний. В нас тут він нез'ємний, тому ми зробили ось таким чином. А далі, бачите, дуже багато перехідничків різних, з'єднань. Викачуємо також одночасно з двох кубів. На полив ми використовуємо як самотік, тобто за рахунок того, що куби в нас знаходяться на певній висоті, не дуже великій, напевно, сантиметрів 60-70, можливо. Але ділянка в нас під нахилом, тому вода тече. Багато так полити не можна, буквально 4, 5, 6 стрічок, можливо, одночасно, тому що стрічки в нас також дуже довгі. Але для поливу зазвичай ми використовуємо ще один ось такий потужний насос. Бачите, мокро, то від того, що з кубів падає конденсат, капає. І це також потрібно ураховувати, тому що, бачите, ось дно. Вода з-під землі йде десь 8 градусів, а в повітрі, наприклад, там 25-30 градусів, тому, звісно, буде конденсат. Чим тепліша погода на дворі, тим більше конденсату зазвичай в нас тут є. Буває таке, що земля повністю мокра.
І так, насос. Навіть якщо і не викачує самотік, все рівно вода в нас іде через насос. Це зазвичай. На виході ми маємо фільтр, який фільтрує ось цю нашу зеленюшечку. Десь раз на 10 днів ми його миємо. І таким чином стрічки, ну, менше забиваються. Ну що, пішли на двір? На дворі ми маємо ось вихід з нашої схованки і лише один кран, який перекриває повністю усю систему. Хоч у нас дві половини, ми маємо ось такий прохід десь 1,5 метра, якщо не помиляюся, шириною. Ну, але окремо на кожну половину ми не ставили крани, так як ми ніколи не поливаємо цілу половину. Дуже забагато. Стрічок у нас десь 110 на кожну сторону, можливо, там 105 чи 106, я не пам'ятаю точно, але більше, ніж 100 на кожну половину. Цього, ну, звісно, що <laughs> розумієте, що двома кубами не полиєш. Тому ми поливаємо секціями, ділимо десь на 3, ну, приблизно по 30 стрічок за один раз. Але буває таке, що за день ми поливаємо два рази. Тобто один раз кожну секцію полили, там після обіду, наприклад, ще раз кожну секцію полили. І так само з іншої сторони. Зі стрічками нашими ви вже знайомі. Ще раз нагадаю вам проміжок. Між стрічками 40 см, прохід 80. Для якихось культур городніх це досить зручно, а для деяких не дуже. Баклажан поки що тримає прохід, ще є прохід. Для перцю, наприклад, це чудовий прохід взагалі. Для томатів це незручний прохід, але ви вже дивіться по тому, як у вас розташовуються, які у вас є можливості. Якщо ви маєте питання, будь ласка, задавайте. Якщо щось буде таке цікаве питання, я вам, можливо, дозніму, щось показати ближче або відповім у коментарях. Тому до нових зустрічей!